Вітаю, рифери! На каналі дуже давно не було відео, і тому, як ви можете здогадатися, сьогодні буде досить довге відео про все і одразу. Загалом про оновлення в акваріумі, про те, чим я займався ці декілька тижнів, мабуть, три тижні не було вже відео. Ну і почнемо, мабуть, з того, що, як ви бачите, скло в мене не чищене, тут потьоки сольові. І це, можна сказати, описує стан і те, як я займався, власне, акваріумом. Ну, майже ніяк, скажімо так. В принципі, підміни робив раз на тиждень. Сьогодні, правда, не зробив, тому, мабуть, буду завтра зранку робити. Ось, бо не було просто води. А, а так, скло почистив час від часу, раз в тиждень, погодував рибу і все. Це призвело до деяких проблем у мене з, з, з коралами в першу чергу. Але а, про все по порядку. Давайте, давайте при вас буду просто поки що розказувати дещо і так чистити акваріум. Отже, а, це можу одразу сказати, це сіль, яка а, з'являється після того, як сюди попадають краплі води на е, ніжці цього е, канопі, як його, навісу, коротше, над акваріумом. Тобто треба робити або ніжки коротші, це вже я казав, що була така проблема раніше, або ніжки коротші, або, а, власне, блін, сіль летить, ну нічого, потім поприбираю. Або ніжки коротші, або е, рівень води якось знижувати. Але факт в тому, що коли е, в акваріумі досить велика течія, то виходить так, що на цю... На, о, хитається щось все дуже. На цю ніжку налітає е, вода, і через це... Та що ж воно так хитається? І через це вода може потихеньку-потихеньку переплюгуватись через верх. Така сама ситуація може бути, наприклад, з ось такими навісними е, фраговиками. Ось, коли воно типу по капілярному ефекту, так оп-оп-оп, потихеньку і а, попадає. Так, зараз ще ось побачив, тут ще трошки мокре. Не мокре, а солоне, скажімо так. Але загалом, що відбувалося ці декілька тижнів, минулого разу я говорив про те, що відключення були досить серйозні. І плюс також досить сильно був о, накапав по-новому. Так, тихо, спіймав.
І те, що спека була дуже велика, потім з часом, власне, спека почала спадати, і нам з вами стало трошки легше жити з цього приводу. А плюс зараз вже, як можна зрозуміти, відключень буквально немає ніяких. Але були деякі проблеми в мене з акваріумом через відключення, через те, що я трошки не все дуже добре продумав а, з дозуванням. Наприклад, так як відключення були, ну, не такі великі вже з, з якогось моменту, то я почав підключати світло, залишати світло. І е, світло плюс помпа, плюс помпа повернення. Але виходило так, що більше нічого я не підключав, і світло, по суті, світило весь день. Е, ну, там буквально десять-дванадцять годин сто відсотків було, там було деякі періоди, коли воно вже не витримувало і виключалося. Але е, чого, що, з чим, е, які проблеми це, власне, викликало, це те, що помпа дозування не була підключена весь день. І е, якраз протягом дня в мене дозується кальцій, магній. Магній, до речі, мабуть, і не дозується, але кальцій і карбонати додатково дозуються до кавквасіру. І виходило так, що кавквасір був підключений вночі, а от помпи е, дозування ка аш і кальцію не підключені до резервного живлення, і через це виходило так, що е, в якийсь момент е, в мене дуже сильно просіли карбонати. Причому кальцій виріс досить так сильно до чотирьохсот п'ятдесяти, а карбонати навпаки просіли там до мало не до п'яти, там шість з чимось було. Ну, майже, я, я думав, що, ну, коротше, буквально шість і нуль там, чи шість і два, якийсь там показник, точно не скажу. От, е, потім, звісно ж, якось то не було часу щось, е, ну, нормально продумати все. Я підключив назад а, помпу до, е, власне, під, точніше не назад, підключив помпу також до резервного живлення. І потім вже, власне, почались нормально е, світло давати, то відключення були не такі задовгі. Але суть в тому, що, мабуть, той е, падіння тих карбонатів досить сильно повпливало на корали, і вони, споживання коралів стало набагато меншим. Таким чином, в мене карбонати полізли дуже сильно вверх. Полізли прям до, ну, дев'яти, там, дев'ять і п'ять чи дев'ять і три було щось таке. Ну, тобто з шести до дев'яти. Е, це, Власне, в свою чергу, дуже не сподобалось, ще, ще більше не сподобалось коралам. Ой, обережно в мене. Ще більше не сподобалось коралам, і в мене на, ну, якраз от після того, як було, закінчилось відключення, я помітив досить такі серйозні проблеми з акропорами. М, власне, ось там акропорі погано, а ось тут, як бачите, трохи облітає, тут трошки облітає. Ну, коротше, акропори реально дуже чутливі до таких коливань. Все решта плюс-мінус нормально. Єдине, що знову ж таки, ось ця велика монтипора була, м, трошки втратила колір. Вона е, буквально побіліла, іначе я подумав, що вона облетіла, але нічого подібного. Буквально через тиждень вона повернула свій колір до нормального. Всі решта коралів, ну, майже, я думаю, не, не, не помітили цього. Е, ось. Е, зараз, як бачите, корали трошечки потихесеньку починають відновлюватись е, до свого нормального кольору. Чи відновляться повністю акропори, ну, тобто, чи воно зупиниться оце відмирання, я не впевнений. Але, якщо чесно, влітку, ну, знаєте, трошки втрачається фокус, е, увага і, і, і все від е, акваріуму, тому е, трошки менше приділяється уваги, і я не впевнений, що я буду щось сильно робити. Я зробив підміну нормальну таку, для того, щоб е, трошки вирівняти. Наче все, е, ну, наче все зупинилося, але от буквально вчора все зупинилося, все, точніше, вчора все було нормально, скажімо так. Все було окей. А буквально сьогодні зранку я прокинувся, і ось ця акропора, ну, тобто одна, всі, всі решта все нормально, наче я думав, що вже пройшло там півтора-два тижні, і все мало б бути окей. А, але сьогодні прокинувся, ось ця акропора, ось бачите, білі такі плямки, ну, щось їй не подобається, все ще. А, тому, не знаю, може є сенс переходити на трошки простіші корали. Через, ну, через те, що такі постійні то відключення, то, то якісь інші проблеми. І е, виходить так, що принаймні акропори у мене постійно на таких каруселях, качелях. То все добре, офігенно, починаємо рости, і тут хоп, якийсь такий поганий, е, щось погане сталося, і все. Знов починаємо відмирати. Коротше, Не знаю, я вже думав про те, щоб трошки зменшити кількість акропор. Ну, взагалі, в акваріумі треба зменшити кількість коралів. І, в принципі, якщо, якщо займатися таким, ну, власне, якщо робити це, то, можливо, є сенс на цей період, тобто на поки що, зменшити кількість якраз от таких вимогливих коралів, акропор, наприклад. Ну, власне, акропор. Все решта, я вважаю, є дуже невимогливими коралами. Монтипори — це, е, скажімо так, один з найвитриваліших ес пі ес коралів, тому я впевнений, що його можна залишати і не паритись. Далі. Так, давайте я перейду трошки на цю стінку. Ще трохи тут по посовую, я не знаю, вам видно чи не видно. Може, буде видно на цій стінці, а може і ні. Далі. Дуже давно не робив тестів на нітрати фосфати. В принципі, треба зробити через те, що я перестав, точніше, зняв реактор, цей пелец-реактор, через те, що пелеци, пелеци і відключення, точніше не так, замкнутий реактор і відключення світла дуже погано дружать один з одним. Але на заміну ніякого додаткового експорту цих нутрієнтів я не додав, тому, в принципі, треба нормально так протестити декілька, декілька тижнів підряд, і якщо, типу, вони ростуть або там, в принципі, залишаються на тому ж місці, то треба буде, не знаю, додати хоча б, можливо, типу, додавати якийсь цей самий карбондозінг тільки через ем, дозуючу помпу. Або, в принципі, у мене зараз є думка, можливо, варто е, підключити якийсь хета-реактор або, власне, будь-яку іншу водорость е, в, в реакторі запустити. Але, знову ж таки, реактор це не дуже, замкнутий реактор це не дуже гарна ідея для е, у випадку, якщо знову будуть відключення світла. Тут щось не дуже витирається. Так, давайте трохи протру краще. Це треба, мабуть, з чистою водою буде протерти, бо воно не хоче витиратися. Ось, а, такі от пироги. А, так, в будь-якому випадку я, мабуть, буду трошки заморочуватися з, з водорослівиком. І так як, в принципі, при відключеннях у мене циркулює повністю система, ну тобто з сампом, то, можливо, якраз є сенс зробити просто в сампі водорослівик через те, що все одно система буде циркулювати. Застою ніякого не буде і, типу, ніхто там, скоріш за все, не буде помирати. А, Ну, але це, в принципі, якщо в мене буде якісь проблеми з... Ну, тобто, якщо нітрати, фосфати все ще будуть високими, або будуть, наприклад, рости. Так, давайте я посуну назад саркофітон. Саркофітон мені дуже подобається. Офігенний такий вимахав. Росте прям добряче. Правда, його все ще ніяк не примощу, куди, куди я його хотів би. Точніше, не придумав, куди я хотів би його помістити. Думав е, про те, щоб десь, можливо, там збоку. Там в мене є підставочка така під корали. Але потім подумав, що е, в нього там буде дуже мало світла. В принципі, зараз він такий прям офігенний е, виглядає. Єдине, що, мабуть, мабуть, я хотів би, щоб трошки менше йому течії було, бо його тут бувають моменти, коли він просто стоїть собі нормальний, такий гарненький. А бувають моменти, коли його прям зносить трохи. Йому це, в принципі, подобається, тобто він не закривається, все супер. Але, ну, при більших течіях, власне, це, мабуть, для, до всіх коралів відноситься, поліпи трошки закриваються або трошки там зменшуються і так далі. Ну, тобто, через те, що їм не треба особливо... Точніше, вони хочуть себе, типу, зберегти, щоб не пошкодитись. Так, тепер, що ще хотів розказати? Що ще хотів розказати? А, так, про калквасер. Ні, про калквасер нічого не хотів розказати. Про дозування. Дозування, так. Як я вирівняв дозування, трохи зменшив кількість, але тепер вони знову, власне, опустились до там сім, шість, шість і сім, сім. Тобто я знову десь провтикав з, з тестами. І це, можливо, якраз не сподобалося цій пропорції, та, через те, що опустилось досить сильно. Але мені здається, що це а, через, було через те, що в мене видохся калквасер і треба було досипати нового порошку. А, в принципі, досипав, наче, наче все почало вирівнюватись. Сьогодні треба буде ввечері ще досипати більше трошки. Тепер, а, що я думаю про акваріум загалом? А, щось дуже багато коралів у мене назбиралося, я вам скажу, і мені це трошки вже не подобається. Ну, точніше, мені то воно подобається, але виглядає це все трошки як... Трошки як уже забагато. І чим далі будуть рости, власне, колонії, тим більше, тим менше місця буде, і тим більше буде всяких конфліктів.
Тому в планах в мене є така штука, ну, точніше, не в планах, в мене є думки з цього приводу, хочу поділитися оце з вами якраз. Ну, я казав, що це буде досить спонтанне таке відео, ну, нічого. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобається, принаймні, якісь там думки, плани і так далі. Отже, які в мене є плани, точніше, не плани, думки з цього приводу, що можна зробити? По-перше, у мене тут знаходиться три, три основні камені, один, два і три. І тоді, коли, в принципі, корали колонії були менші, це було досить непогано, воно виглядало офігенно, типу такий скейт, такий оп-хоп, трикутничком. Мені подобалося, як воно вийшло. А, причому такі грибочки такі <laughs> прикольні. Але чим далі це все розростається, тим менше місця. Як бачите, ось там монтипора одна, монтипора інша, вони вже одна на одну налазять. Ця сітоза починає вже залазити туди до, а, ну, до, до центру цього каменю. Ну, тут не видно, але вона вже, от, наприклад, це зелена є, так? І вона вже ось там за зеленою, аж отам. І це вже тільки питання часу, коли вона, ну, захопить буквально там весь цей камінь. Виглядає вона офігенно, особливо так зверху, якщо подивитися, то це таке чисто оранжеве поле з такими яскравими поліпиками. Але, а, але життя іншим коралам на цьому камені, скоріш за все, вона не дасть, а, хіба що треба буде постійно підрізати. Ось, інше, інше питання про те, що м, камені то каменями. Окей, в принципі, камені собі нормально, ну, як, можна трохи розсунути, можна трохи підрізати монтипору, можна трохи якось менеджити це все, ну, тобто вправляти. Але інше питання, що ось тут, спереду, власне, на цьому вільному місці, яке задумувалось як пусте вільне місце, де було б просто е, нормальна така течія, щоб по, по дну гуляла, і м, щоб все, власне, було, ну, трошки чистіше виглядало, скажімо так. Е, зараз, як бачите, тут дуже багато знаходиться то фрагів, то якихось, ну, якихось типу як колоній, яким немає куди а, притулитися. Власне, єдине, що тут, типу, позаду мало бути, це ось ця а, фунгія, так? Це, здається, фангія, а, яка офігенний корал, мені дуже подобається, особливо коли, ну, зараз вона трошки вже скукожилась, так, але коли, через те, що я чистив скло. Але коли вона так розпушується, вона виглядає просто бомбезно.
А, ну, звісно, звичайно, типу, а, зелений корал, але просто чомусь подобається. А, і плюс ще, можливо, ось там є ззаду фавія, яка теж мала б залишатися тут на дні. Але, як бачите, тут знайшлось місце для дуже-дуже багатьох. Причому цього місця вже стає замало деяким. Наприклад, мені дуже не подобається, що ось тут, ось тут цим фімбріофіліям місця вже, ну, маловато. І через те, що тут зверху з'явився цей кутовий, кутова поличка для фрагів, світло туди до них дістається досить мало. І все було б, в принципі, нічого, якби ми дивились тільки на ось цю, ось цю і ось ту колонію. Там не видно і зелена, вона така теж найбільша, в принципі, колонія фімбріофілії. Але тут ще є, ось тут є одна колонійка така маленька. І вона дуже-дуже гарна, така з зеленим таким ротом, але з таким о, фіолетовими поліпами. А, і на цих фіоле-, фіолетових поліпах рожеві а, такі крап-, карпинки, ну, крапочки, не знаю, як це назвати. Ось, але вона, як бачите, знаходиться вже тупо під е, серіатопорою. Серіатопора розрослась прям, ну, дуже сильно. Е, вона їй там нічого не мішає, їй там все подобається. Якщо пам'ятаєте, то вона була, ну, десь, не знаю, раза в три менша, коли я її сюди садив. Може, навіть ще менше, може, навіть в чотири. І як бачите, ось ця ще є фімбріофілія, яка теж була там. І т-, і ця, ця фімбріофілія, вона була якраз під самою м, сіріатопорою. І почуває вона себе не дуже добре. Це зараз я її вже пересунув трошки на світло, але тепер їй там забагато течії, здається. Ну, через те, що течія в акваріумі розрахована якраз на ес пі ес корали, а не на ел пі ес корали. І ось ця частинка якраз була виділена для того, щоб там була маленька течія, і типу фімбріофіліям було б прикольно. Але виходить так, що у всіх інших частинах рифу течія завелика для фімбріофілії. Хоча, хоча я вам скажу, ось ця молоточкова досить непогано себе там почуває. І вона мені досить, дуже подобається. Ось. Е, і що я думаю, власне, з, з приводу цього всього захламлення. Е, виникли такі думки, що, можливо, варто позбутися одного каменю і залишити тільки два камені, на, е, які я див-, на які я дивлюсь, це, власне, ось цей, бо він, ну, досить непогано скомпонований і такий прям дві великі колонії, плюс третя трошки менша. І все, власне. Тобто така цільна композиція. І плюс, звісно, хотілося б, типу, залишити акропори, бо, ну, типу, вони мені подобаються. Що, що тут казати? Вони дуже, а, скажімо так, вони не дуже в мене добре себе зазвичай почувають. Окей, не, не, не дуже добре, але інколи вони в мене страждають, інколи о, я просто туплю і все таке, але вони, блін, класні. От все, що я можу сказати. Ось, е- залишається тільки один ось цей камінь, який, е- на якому знаходиться досить багато теж коралів, які я хотів би залишити. Е- в цьому акваріумі чи не в цьому акваріумі, але в, в, буквально ось цю монтипору черво-, ну, червоно-помаранчеву, чи як її назвати, я точно нікуди не буду дівати, вона точно залишиться в цьому акваріумі. А, ну, бо вона офігенна, ще раз ще, так скажу. Далі, ось ця Hystrix Seriatopora, ось ця, не оця, а ось тут є ще. Теж хотілося б залишити, бо вона тут якраз, ну, тут є велика колонія там ззаду, але вона себе почуває не дуже добре. Я, чесно кажучи, не розумію чого. Пересадив один маленький кущик сюди спереду, вже розрослося на такий, ну, такий досить великий шматок. А, ну і також, звісно, ось ця монтипора, яка прям, а, яку я, ну, яка, яка має досить унікальний колір, і хотілося б її теж зберегти. Все решта, в принципі, не те, щоб дуже, не дуже треба. Ну, єдине, що так, унікальна ось ця, ця, господи, Цифастрея, гілчаста, яка, в принципі, не дуже у мене щось гілчується і бранчується, скажімо так. Але, ну, це такий досить рідкісний корал, принаймні, принаймні у нас, тому хотілося б теж його зберегти. І таке виходить питання, що якщо залишати два камені плюс, ну, найбільші колонії на, на третьому, з третього каменю, то знову-таки місця залишається не дуже багато. <laughs> Тому я знаходжуся перед такою, власне, дилемою. Хотілося б зберегти і акропори, і хотілося б зберегти великі колонії з цього каменю. Але в той же час, ну, від, від фімбріофілії я точно відмовлятися не буду, бо вони, в принципі, досить непогано ростуть. Ну, деякі, правда, не дуже, але досить непогано так ростуть, і вони трошки вносять таке різноманіття в е, цей повністю, ну, окей, майже повністю ес пі ес акваріум.
Ось. І, звісно, на кінець, як би ви могли зрозуміти, від цього, цієї, цього саркофітона я теж не збираюся відмовлятися через те, що, ну, довго я його шукав, скажімо так, щоб, щоб так швидко відмовитись. Тому е, такі от, такі от в мене думки, е, і хочеться трошки зменшити кількість, е, тобто, щоб, щоб колонії росли більшими і якось не хочеться, не знаю, позбуватися. Бо, в принципі, я збирав цю колекцію, типу, досить давно, о, досить довго. Тому, не знаю, пишіть в коменти, чи, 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 чи дуже ви сильно прив'язуєтесь до своїх коралів і до своїх, там, не знаю, можливо, навіть рибу теж, або якихось інших мешканців акваріуму, чи, в принципі, вам окей, не знаю, щось продати, потім, коли захочете, купити ще. Ось, в принципі, це, мабуть, все, що я хотів розказати. Продовжується у мене, ще таке трошки згадаю, продовжується у мене експеримент з тубастреєю, не буду показувати, бо зараз камеру по-, по-, поверну, все затруситься дуже сильно. Продовжується непогано. Мабуть, десь в наступному місяці покажу якісь результати. Е, так, що далі? Та й все, мабуть, більше нічого й не розкажу. Я сподіваюся, що я вже повернувся назад на YouTube, скажімо так, і буду продовжувати знімати відоси щотижня. Вийшло так, що не було змоги, скажімо так, записувати відео, тому ось так от і вийшло. А, тепер, а, на кінець, так, хочу нагадати, що а, канал підтримується магазином морської акваріумістики «Морський». А, посилання в описі. А, та й все. Гарного вечора. Бувайте!